Всех предателей, всех негодяев, всех чужаков, которые оккупировали нашу страну, те, которые предали за деньги, всех на виселицу. Вот всех на виселицу. Это мое заявление.
Що воно курить? Маша Распутіна запропонувала та страчувати усіх, хто виступає проти війни в Україні. А от молдовський блогер Некоглай, який пережив знущання в поліції РФ, передав ЗСУ обіцяні дрони. Деталі за хвилину. А я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Что это такое? Сейчас уйду и все, и вас пошлю. Кажется, здесь разврат один.
Конечно, в России только все обалденное. Вы что?
Отже, відома російська співачка Маша Распутіна, яка активно підтримує путінський режим, а отже і агресію проти України, вигадала, як карати тих, хто виступає проти війни в нашій країні. На думку путіністки, таких людей треба вбити.
А Киев, между прочим, исконно русский город. Так что Украина, русские, это все одно и то же.
Причому, як можна зрозуміти зі слів Распутіної, позбавляти життя потрібно не тільки непатріотичних росіян, а й громадян інших країн, які вважають убивчу війну несправедливою та безчесною. А саму Росію визнають державою терористкою. Абсурдну заяву виконавиця зробила на одному із пропагандистських телеканалів РФ. Хто окупував Росію, за словами Распутіної, незрозуміло.
Предателей, всех негодяев, всех чужаков, которые оккупировали нашу страну, те, которые предали за деньги, всех на виселицу. Вот всех на виселицу.
Ой, чувствую, будет номерище.
Втім, низка пропагандистських джерел вказує, що свій короткий спіч прихильниця геноциду українського народу присвятила колегам-опозиціонерам, зокрема Борису Гребенщикову, Андрію Макаревичу, Максиму Галкіну та іншим.
Было 10 миллионов подписчиков. И, казалось бы, это повод для ТикТока выдать мне галочку, верификацию. ТикТок думает, что я фейк.
А от молдовський блогер Микола Лебедєв Некоглай передав для Збройних сил України 5 дронів для боротьби з російською агресією. Обіцянку передати ЗСУ дрони на суму 100 тисяч доларів Некоглай дав у січні. Спонукало його до цього затримання російськими силовиками у листопаді 2022 року в Москві, де він тоді жив. Некоглай розповідав, що приводом для затримання стала його відеопародія на російського військового, якого закидали гранатами в окопі. За словами блогера, у поліції його побили, роздягли і змушували сісти на пляшку, знімаючи це на камеру, а також його постригли. Після того Некоглай заявив:
После этого Очевидно, я буду говорить о политике, я буду до конца жизни говорить о политике, я буду до конца жизни врагом российского режима, я буду до конца жизни воевать с этим режимом, с этим МВД, с тем, как все там устроено. Я отправлю около 100 тысяч долларов на ЗСУ. Уже буквально на этой неделе я отправлю больше 100 тысяч долларов ЗСУ. И я не просто отправлю 100 тысяч долларов, я куплю на 100 тысяч долларов дронов, DJI Mavic 3T, я уже выбрал каких дронов, я куплю 10 дронов, я приеду в Украину, я сниму лично видео, как я в руки ЗСУ передаю этих дронов. У меня уже есть все данные, все контакты, я приеду в Киев и передам этих дронов лично в руки.
На відео з Києва йдеться про передання українським військовим п'яти дронів різної величини.
Дорогие друзья, я сейчас приехал в Киев, и я встретился с 63-м окремим стрелковым батальоном, надеюсь, выговорил правильно, для того, чтобы передать ребятам 5 дронов и автомобиль. Автомобиль сейчас находится в не лучшем состоянии, и я его отремонтирую в ближайшую неделю и привезу автомобиль. Сейчас я передам 5 дронов. В общем, 4 вот таких вот DJI Mavic 3 и один мини. Не знаю, чтоб был по приколу. Надеюсь, что эти дроны очень сильно помогут в борьбе. Я думаю, что они в любом случае очень полезны. Вот, в общем, Кракен, забирайте. Вам, пацаны, вам спасибо большое. Спасибо, что защищаете Украину. Спасибо, что храните сон матерей, женщин, детей, что вы охраняете их сон, что благодаря вам эти люди могут спать спокойно. Я считаю, что вы настоящие герои. И вот это меньшее, что я мог сделать. И, в общем, благодарность вам и от меня, и от тех, кто смотрит. Безгранично. Спасибо вам, ребята, большое.
Что скажешь?
Ну, я хочу сказать, что используйте их по назначению, сделайте грязи. Рад быть частью победы, перемоги над русским миром.
Спасибо большое тебе. Давай пять. Спасибо.
Спасибо.
Некоглай народився в Молдові, але до листопада 2022 року жив у Москві. Блогер викладає у своїх соцмережах трансляції, кліпи й гумористичні ролики. У TikTok у нього понад 10 мільйонів підписників, у YouTube більше ніж 700 тисяч, у Telegram понад 500 тисяч. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!